Вітаю! Маю п'ять хвилин на головне. Заява М З С Китаю щодо залученості громадян до війни в Україні. Транспортний безвіз між Україною і Євросоюзом продовжено. П'ять років за крадіжку отримав тридцятишестирічний мешканець Меджибізької громади. Про це та інше розповім детальніше. У М З С Китаю заявили, що їм нічого не відомо про понад сто п'ятдесят п'ять китайських громадян, які, відповідно до заяви президента Володимира Зеленського, воюють на боці армії Р Ф проти України. Про це на брифінгу сказав речник китайського дипломатичного відомства Лінь Цзянь. Ми закликаємо зацікавлені сторони правильно і тверезо розуміти роль Китаю і не оприлюднювати безвідповідальних зауважень. Саме так зазначив речник М З С Китаю. За його словами, Китай не є ініціатором української кризи і не є стороною-учасницею. Транспортний безвіз між Україною і Євросоюзом продовжено до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це вже четверта пролонгація угоди, яка демонструє свою результативність та ефективність. Очільник уряду зазначив, що український експорт дорогами до Є С збільшився на сорок два відсотки, імпорт автотранспортом до України на тридцять сім відсотків. У Тернополі поліцейські подякували школяру, який повідомив про пропозицію незаконного заробітку. Хлопець розповів, пряма мова: «Мені прийшло повідомлення у Телеграм від невідомої особи про заробіток від тисячі доларів. Вони розпитували, із якого я міста, скільки мені років, і сказали, що робота темна, потрібно переносити речі із одного місця в інше». Ліцеїст стверджує, що про випадки вербування та їх наслідки у ліцеї розповідала інспекторка служби освітньої безпеки, якій Назар і зателефонував відразу, як отримав підозріле повідомлення. У Хмельницькому попрощалися із захисником України. Павло Жук помер третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок важкої хвороби. Чоловік захворів, перебуваючи на позиціях. Через неможливість вчасно покинути позиції почалися ускладнення. Згодом його відправили в госпіталь. Після лікування у відпустку за сімейними обставинами. Вдома стан погіршився, і він знову потрапив у госпіталь. На жаль, врятувати життя не змогли. Йому назавжди п'ятдесят вісім років. У чоловіка залишилися дружина й діти. Поховали захисника на кладовищі у мікрорайоні Гречани. Вічна шана та пам'ять захиснику. Щирі співчуття рідним.
П'ять років за крадіжку отримав тридцятишестирічний мешканець Меджибізької громади. Як встановлено в ході слідства, чоловік гостював у знайомого, з яким разом розпивав алкоголь. Дочекавшись, поки господар будинку засне, зловмисник поцупив гаманець із п'ятьма тисячами гривень у ньому та банківську картку. Згодом він зняв із неї ще п'ять тисяч гривень і втік до іншої області. Вироком Летичівського районного суду його визнано винним, тепер він сяде за ґрати. У стінах Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва відбулося відкриття мистецької виставки портретів загиблих героїв України у рамках проєкту «Слава героям». Проєкт був створений із ініціативи мистецької школи «Художня школа» міста Старокостянтинів. Вихованці школи під керівництвом своїх викладачів створили сорок чотири портрети українських захисників, які ціною власного життя відстояли право України на свободу. Хмельницький обласний центр із гідрометеорології попереджає про стихійні явища. Вночі та вранці одинадцятого квітня спостерігатимуться надзвичайні заморозки до шести градусів. Це третій рівень небезпечності – червоний. В регіоні буде хмарно, вночі без істотних опадів, вдень мокрий сніг та сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер буде західним від п'яти до десяти метрів за секунду. По області та у Хмельницькому вдень синоптики прогнозують до двох градусів тепла. А вночі дванадцятого квітня знову сильні заморозки до трьох градусів морозу, рівень небезпечності помаранчевий. Спостерігаємо за останніми потугами зими і розуміємо, що весна таки настане, як і наша перемога, тож підтримуємо українське військо у цій запеклій боротьбі. Мирного вечора та ночі і позитивних новин зранку. На все добре.